Вітаю всіх на своєму каналі. Вітаю моїх підписників, вітаю всіх, хто випадково зайшов на мій канал. Прошу всіх поставити вподобайку, щоб більше глядачів побачили мої відео. Підписуйтесь на мій канал. Ну, а зараз хочу вам сказати, що в мене сьогодні буде такий огляд посуду мого, який у мене в користуванні. Якось я прибирала на своїй кухні, в своїх шафчиках і перебирала свої тарілочки. Багато в мене накопилось уже тарілок, частину я віддаю, а багато я ще й залишаю в користування, так як вони мені дуже подобаються і вони мені дорогі як пам'ять. І хочу з вами поділитися. Хоча я цей посуд вам уже показувала, але це були давнішні відео. Нові глядачі, вони не дивляться, як правило, старі відео. Всі майже дивляться нові. Тому я хочу з вами ще поділитися, показати дещо, що в мене є. Поки я тут розмовляла, ви милувалися ось такою чарівною кавовою парою. Ось така малеча, дуже маленька, дуже гарненька, дуже така чудова чайна пара, багато позолоти, мейсонський букетик. Дуже така гарнюня, німецька кавова пара. Просто чудо. Я думаю, вона вам також сподобалася. А зараз почнемо. Хочу спочатку показати ось такий салатник, який у мене є в моєму користуванні. Це салатник, куплений дуже давно. Це наш сімейний. Він був куплений в 60-ті роки, а може навіть і раніше, але я точно не знаю. Може, покупала навіть і моя бабуся цей салатник. Бачимо, що він старенький. Подивіться, які тут гарненькі букетики польових квітів. Тут трояндочка, польові квіти, такі букетики. Це так називаємий ситцевий малюночок в гарному стані. Обідочок такий золотенький, золото ціленьке. І це в нас Довбишівський завод, Довбиш, перший сорт. До речі, клейма червоного кольора в Довбиші, мені здається, не було.
Був такий зелене клеймо, синє, темно-синє. І ми бачимо таку оригінальну підставочку, таку хвилясту, притаманну виробам посуду Довбишівського заводу. Ось така вигляд такої спіднички. Багато з такою підставочкою, з такою ніжкою цього завода випускалися чашечки. Ось для порівняння я хочу показати, ось у мене також є така чашечка Довбиш. Бачите, така підставочка хвиляста. І в мене ще є чашечки також такої форми. А от салатника я з такою підставочкою не бачила. Це вперше я побачила. Дуже мені подобається цей салатник. Він використовувався моєю сім'єю не часто, тільки по великих святах сервірувалися столи. Дуже зручний в користуванні. І коли я в інтернеті побачила з таким малюночком тарілочки, ну це було вже давненько, то я їх також придбала. Ось зараз я вам покажу. Ось такі тарілочки з точнісінько таким самим малюночком, таким самим букетиком. Також ці тарілочки старенькі, тут немає ніякої позолоти, вони такі простенькі, але вони мені дуже сподобалися. Отака простота, лише такі букетики. Це звичайна тарілочка для других страв, діаметр 20 см. Але це вже завод у нас Городниця. Клеймо старої Городниці. Це початок 60-х років, а може навіть і кінець 50-х. Така стара городниця, дуже старенькі тарілочки. Купила я їх 4 штуки. 4 було у продавця, я їх всі забрала. Я їх купила в відмінному стані, вони були новенькі. Ми зараз ними користуємося, але вони також ще в мене в гарному стані. Дуже мені подобаються ось такі 4 тарілочки з таким простеньким ситцевим малюночком, але дуже вони приваблюють мене. Так, хочу вам ще показати ще деякі тарілочки.
Ось така тарілочка, також дуже старенька, також з такими цікавими малюночками, цікава деколь, деколь з золотом такої гілочки між цими букетиками. Дуже такий гарний рельєфний хвилястий край. Тут рельєфи виділяються. Тарілочка ця вже більшенька, 24 см, можна сказати, велика. Раніше вони використовувались як підтарільники або для нарізки. Але з часом великі такі тарілки почали використовуватися нами для других страв. Дуже зручно, вони такі великі. Ось такі тарілочки. Це у нас клеймо Старий Коростень. Ось таке клеймо, третій сорт. І на денці цих тарілочок тут є такі кільця. Зараз я вам покажу, чи видно їх, чи не видно. Такі кільця, вони навіть трішки випуклі, бачите? Це означає, що це тарілочка дуже старенька. Такі кільця ставили на дуже стареньких предметах, на тарілочках і блюдцях. Так що таких тарілочок у мене дві. Я їх виставила на продаж, ці тарілочки. Якщо комусь дуже потрібно і дуже вони подобаються, я продам їх. У мене їх дві тарілочки. Але хочу сказати, що тут є такі трішки міні-царапини. Я в такому вигляді їх і купила. Але це ж дуже старовинна річ, дуже ж старенькі вони. Зараз вони зустрічаються досить рідко, дуже гарний малюночок, вони дуже гарно виглядають. Ось такі дві тарілочки. Тут є крапочка така чорна, але це ж третій сорт. А якщо вони не продасться, то я їх з задоволенням залишу собі в користування. Ось такий у мене сьогодні був огляд мого посуду. Так що не забуваємо поставити вподобайку, пишіть коментарі, буду дуже вдячна, буду вам відповідати. Заходьте на мій канал, у мене багато цікавих речей я показую, і антикварних, із таких старовинних. Так що підписуйтесь на мій канал. Бажаю всім вам всього найкращого. Всього самого-самого найкращого. І до нових зустрічей. Пока-пока!